Брязкальця – перші іграшки малюка. Сьогодні поговоримо про брязкальця булаву. З власного досвіду хочу зазначити, що брязкальця дуже швидко набридають малюку. Щоб не витрачати купу коштів, пропоную зробити брязкальце булаву власноруч. Зверніть увагу, що є певні умови. По-перше, дуже щільно закривайте кришку і кожного разу, як даєте дитині, обов'язково перевіряйте. По-друге, не залишайте дитину без нагляду. Не думаю, що малюк здатен відкрити пляшку, але все ж таки будьте відповідальними. Зараз наведу п'ять прикладів наповнювачів для брязкальця.